Усім добрий день! Багато запитань нам задають, як садити гортензії, тому ми вирішили зняти відео і показати вам. Беремо кислий торф або з хвойних дерев перепрілі голки. Обов'язково до них додаємо сірки. Сірка буває різна, буває дрібної фракції, як ми вже говорили, буває грубої фракції. Ми беремо 2 ложечки цієї і 2 ложки це грубої фракції йде. Ретельно перемішуємо з ґрунтом. Спочатку ми садимо Анабель, вона є білого кольору, але кислості ми все рівно даємо її кислої землі для комфорту куща. Другу ми садимо сальсу. Підливаємо, замульчовуємо. І якщо ми хочемо, щоб вони поміняли колір, якщо є такі, що міняють колір, коли появляється бутон, ми поливаємо сульфатом алюмінію. Па-па!